Усім привіт, мене звати Вадим і я попав в аварію в Італії.
Ай, больно в ноге, бля!
В ніч з суботи на неділю о 12:55 сталося ДТП, де я прямував на велосипеді додому. Заїхавши на кільцевий рух, де я можу вам показати мій напрямок, тут ви побачите зараз фотографію і зеленим кольором буде відмічено, куди я прямував. Заїхавши на кільце, я завжди дивлюся по сторонам, дивлюся назад, наліво, вперед і обережно рухаюсь по будь-якій дорозі. Водій Мерседеса GLK, побачивши мене, не захотів тормозити, вдаривши в правий бік велосипеда і в частину моєї ноги, я полетів десь на 5 метрів після того, як приземлився. Я десь минути 2-3 лежав, нічого не чув і не бачив. Їду собі спокійно, ставлю руку на поворот і Мерседес як в'їбе. Лечу я, коротше, 5 метрів, як їбанусь. Лежу в шоці, нічого не розумію, що сталося. Чую, сигналять машини. Поки я розрухався, підходить до мене мужик, я думав, це виновник ДТП, і каже, а водій то с'їбався. Я лежу в шоці, ходять люди, питають, що як в тебе болить, що в тебе болить, як в тебе справи, що сталося і так далі. Я теж в шоці, люди починають визивати швидку допомогу, приїжджає італійська поліція, починаються розборки. Блять, Неріна, ну ти заїбала. Так, Неріна, будеш мішати? Перша людина, яка до мене підійшла, це був перший свідок. Звати його Паоло, фамілії його називати не буду для конфіденційності. Перше, що він мені сказав, це що водій Мерседеса втік. Першим ділом, що зробила поліція, коли приїхала через 5 хвилин, це спитала, що сталося, перепитала всіх свідків і визвали швидку. Швидка приїхала буквально через теж 5 хвилин, подивилися усі мої рани, царапини і так далі. Зміряли мені тиск, пульс, і ми поїхали прямо в госпіталь. Приїхавши в госпіталь, запитали про документи, я їм всі предоставив. Почали вписувати протокол, почекавши десь годинку черги, тому що це не була перша допомога, я не був при смерті. Мені зробили перев'язку, зробили рентген, поясницю, тазову частину спини і ноги. На щастя, слава тобі, Господи, переломів нема, кості всі цілі, но є великий ушиб. Усе болить, рухатись, нагинатися не можу. Лежачи, спина при повороті Добре так хрустить. Ходжу як шкутильгаю. В общем, приїхав я на велосипеді додому. Після того, як закінчилися усі дослідження мого тіла в госпіталі, мені дали бумажки і відправили додому. Приїхавши додому, я зразу ліг спати, тому що я не міг взагалі нічого, не усвідомлювати нічого. Ой, це було жорстко. На наступний день болі ще не приставали, я прийшов до сімейного лікаря, де він виписав мені 4 дня лікарняних сидіти вдома, які вони оплачуються державою. Також, коли я чекав в черзі в госпіталі, до мене підійшли ще двоє поліцейських, які зробили протокол, моє свідчення про те, що сталося, і заведення уголовного діла на того водія, який утік. Коли відбулося ДТП, мені повідомили, що на тій вулиці є уже 3 камери, які мають бути включені державою за державні кошти. На мою думку, вони повинні знайти цього водія, який утік. Згодом в неділю о 6 годині до мене позвонила людина, представилась журналістом з однієї з газети і попросила мене розповісти про те, що відбулося з суботи на неділю, ДТП тобто. Я розповів усю ситуацію, він попросив скинути кілька фотографій. Усі ці матеріали я йому відправив на почтовий ящик. І наступний день вже вийшла газета Il Resto del Carlino з мого регіона. Відкриваємо сторіночку, де розповідається про те, що водій Мерседеса збив хлопця на велосипеді, який прямував додому після роботи, і скрився з місця подій. Мені було дуже приємно, що є такі люди, які навіть знали, там, наприклад, з інших робіт, де я працював, дзвонили до мене і питалися, як в мене справи. Це дуже було мені приємно. Ну, будемо шукати виновника цієї ситуації і обов'язково його накажемо. Що можна було сказати про збитки, які мені наніс? Він вдарив по батареї. Удар прийшовся іменно по цій правій частині. Ну, понятне діло, тут пощерблення буде, тут руль, усі різні такі неприємні речі. Єдине, що батарея починає зараз робити збитки і не працює так, як потрібно. Тут стесана ручка. Крісло було тоді перед цей, я його підправив трохи. І рама, якщо подивитися зверху вниз, видно, що батарея випирає трошки в правий бік.
По стану здоров'я в мене болить нога права, спина, поясниця і область попи з лівої сторони, тому що впадав на лівий бік. Руки постесував, коліна. Це, понятне діло, їхав вечором літком в шортах, в майці, і було трошки неприємно і від падіння, і від всієї цієї ситуації. Будемо розбиратись далі. В наступній серії я вам розповім, що сталося далі і чим це все закінчилось. Дякую, що ви вислухали мою історію про ДТП, що сталося, прямуючи додому на велосипеді. Одну пораду я вам можу дати: завжди дивіться по сторонам. Чи неважливо, чи це ви водій автомобіля, чи ви простий пішохід, чи на велосипеді, чи на мопеді, чи на мотоциклі, на будь-якому транспорті. Якщо ви в громадському місті є люди і дороги, дивіться по сторонам, будьте обережні і будьте здорові. До побачення. Люди, давайте зробимо хоч невеличкий експеримент. Зараз в Італії, як ви бачите, 12 година, навіть більше. І зараз ми побачимо, чи буде видно велосипед в нічний час. Я зараз стою навіть не на центральній вулиці, центральна вулиця буде ось там, і там навіть видно, що там більше освітлення, тому що навіть тут, якщо ви побачите, кожних 15-20 метрів стоять ліхтарі, які добре освітлюють вулицю в нічний час. А ось так виглядає одна із головних вулиць в Італії. 12:40. Ніч. Усе видно. Куча ліхтарів. Можуть хейтери навіть налетіти. О, так дуже ярке світло в велосипеді. Він тебе міг не побачити, та й все. Так, прикол в тому, що він їх і не бачив, тому що, по-перше, він мені дав в бочину з правого боку. І він, по суті, і міг не побачити. Може, він був навіть п'яний. Хто його зна. Будемо розбиратися. Ось так велосипед стоїть приблизно 5 метрів від мене. А ось так велосипед вже стоїть 10 метрів від мене. Стоп-сигнали в повній темноті з 5 метрів. Стоп-сигнали 10 метрів. В повній темноті.